Місто Слов'янськ Донецької області заслуговує на привітання від кожного з нас. Минулого місяця там народилося тридцять п'ять немовлят. Найщиріші вітання родинам з народженням ваших немовлят. Зичимо вам міцного здоров'я та усього найкращого. Далі будемо говорити, як завжди, про українських дітей. Кабінет міністрів України ухвалив рішення про створення експериментального проєкту, який має назву «Сімейна домівка». Він створений для дітей-сиріт, а також для дітей, які позбавлені батьківського піклування. Ініціатива передбачає створення спеціальних будинків або квартир, де діти житимуть у середовищі, максимально наближеному до сімейного. Тут вони зможуть навчитися вести побут, отримати індивідуальну підтримку і підготуватися до дорослого життя. Проєкт триватиме два роки та охопить дванадцять областей України. Перші області, які візьмуть участь у цьому проєкті, це Київська та Чернівецька. Це важливий крок для того, щоб кожна дитина мала не тільки дах над головою, але й увагу. Ще одне рішення стосується захисту дітей. Верховна Рада України ухвалила законопроект, який розширює перелік осіб, що не можуть бути усиновлювачами або опікунами. Заборона тепер стосується тих, кого засудили за державну зраду, колабораційну діяльність, виправдовування агресії Російської Федерації чи глорифікацію її військових. Також усиновлювачами не можуть бути люди, які засуджені за домашнє насильство або насильство за ознакою статі. Це ще один крок для того, щоб діти жили у безпечних родинах. І наостанок історія успіху, якою ми всі можемо пишатися. сімнадцятирічний житомирянин Ярослав Лавренюк, скелетоніст, став фіналістом премії «Найкращий молодий спортсмен Європи». Він увійшов до п'ятірки найкращих претендентів на відзнаку, яку щороку видає Європейський олімпійський комітет. Нагадаю, що саме Ярослав приніс Україні перше в історії золото зі скелетону на чемпіонаті світу Ю двадцять. Це підтвердження того, що українська молодь найсильніша та найсміливіша в усьому світі. Завершуючи цей дайджест, хочу сказати, що ми маємо збудувати таку країну, щоб кожна дитина мала захист, турботу та шанс на розвиток. Приєднуйтесь до нашого каналу, по можливості ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Тільки разом ми зможемо забезпечити українських дітей всім необхідним. Дякую.